Повністю нові, починаючи від електропроводки, систем водопостачання і водовідведення, до найдрібнішого кухонного приладдя і устаткування, якого немає в жодній школі міста. Їдальня та харчоблок в одному з навчальних закладів на Шерстянці, в які за майже тридцять років існування не вкладалися кошти, увійшли в дві тисячі двадцять третій як найсучасніші і стандарт для Чернігова, якого можна прагнути при оновленні усіх інших. Проєкт модернізації спільний держави та громади почали ще до повномасштабного вторгнення і, попри війну, все ж змогли успішно реалізувати.
Десь півтора року тому назад, перед війною, ми приймали участь в конкурсі на отримання обладнання. Обладнання дали, а треба було зробити за кошти місцевого бюджету ремонт їдальні. Ремонт повністю. Фактично тут залишалися голі стіни, було знято все, починаючи від штукатурки, все, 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 все повністю демонтовано. І розпочалася війна. Школа постраждала, був прильот, побило вікна, двері. Більше сотні людей весь час ховалися у нас в укриттях тоді якраз. Але все обладнання, яке було, ми зберегли. Все. До жодної тарілки, до жодної каструлі.
Ремонтні роботи зняли з паузи одразу після закінчення бойових дій. Паралельно стартувало і відновлення пошкодженої школи. Замінили освітлення, водопровідну та вентиляційну системи, абсолютно всі меблі та посуд, як каструлі зі сковорідками, так і ложки та чашки, санвузоли з душовою та роздягальнею для персоналу і, чи не найважливіше, зношене і застаріле оснащення кухні і техніку.
Те обладнання, яке стоїть, це ресторанне обладнання. Воно повністю автоматизоване. Фактично, нажми кнопочку і отримаєш готову порцію. Немає прожарки, є виготовлення на пару. Вся технології, вони всі відповідають сьогоднішнім вимогам.
Тобто максимально зберігає поживну цінність і користь продуктів, пришвидшує та полегшує приготування і при цьому є економічним у споживанні електроенергії та води. Перед виходом дітей із канікул кухарі пройшли навчання з представниками компанії-виробника і в перший пробний тиждень роботи продовжують освоювати обладнання і відпрацьовують організаційні моменти безпосередньо у процесі. Однак вже повноцінно забезпечують школу гарячим харчуванням.
Ми поки що призвичаємось до нового обладнання, тому що нам ну, важкувато спочатку. Але з кожним днем все краще і краще. Ми будемо старатися.
Втілення проєкту добігає кінця. Попереду лише останній етап – оздоблення стін та зонування, що дозволить використовувати залу не лише як їдальню, а й як місце зустрічі старшокласників. Постійно снідають та обідають тут десь третина учнів та учениць школи.
Їдальня дуже гарна, зробили красивий ремонт.
Зараз більш по-новому виглядає, новий дизайн, світленько, все гарненько, е, їжа дуже смачна. Ну, і раніше готували смачно, але зараз е, е, наче інший смак якийсь. Ну, сюди приємніше приходити, тут хочеться залишитися, сфотографуватися, е, щось зробити там з друзями, якісь відео зняти.
Звісно, що зміни дуже суттєві і кардинальні. Діти, до речі, з задоволенням сюди ходять. І навіть в перший день, в понеділок, коли вони заходили, особливо молодші класи, вони робили так: вау.
Загалом вартість модернізованої їдальні – шість мільйонів сімсот тисяч гривень. З них чотири мільйони гривень, виділених з бюджету Чернігова, пішли на капітальний ремонт приміщення. І ще два цілих сім десятих мільйони гривень із державного – на закупівлю обладнання для харчоблоку.